Створюємо керуючу програму для стойки. Перед тим, як її створити, треба накреслити креслення деталі, яку нам необхідно вирізати. Для цього відкриваємо компас, фрагмент і креслимо деталь, яка нам потрібна. Я накреслю щось таке произвольне. Десь, допустим, сто десять на шістдесят, хай буде квадратик такий. Так. Для тесту кружки. Це святе. Цей вісім, цей десять, чи хай буде дванадцять міліметрів. Цей двадцять шість. І тут ще якийсь влізе. вісім вже був, двадцять два. Отакий. Ну, ще скруглим угли на цій деталі. Так. Отак. О. Все, деталь ми накреслили, яка нам потрібна. Тепер її сохраняємо. Формат D X F файл. Сохранить как. Вибираємо формат D X F AutoCAD. Перевіряємо параметри, щоб тут стояв AutoCAD двохтисячної серії. Якщо не стоїть тринадцятої, то міняємо на двохтисячну. Нажимаємо ОК. Сохранять будемо на робочий стіл. Нажмем, назвемо її тест. Ось деталь. Сохраняємо. Да. Все, деталь збережена. Закриваємо компас і рухаємося далі. Далі відкриваємо ProNest. Заходимо в настройки. Дивимося, що процесор, е, постпроцесор у нас правильний стоїть. Начальне положення машини нижній лівий угол. Все відповідає нашим настройкам. Зараз трошки розповім про е, самі параметри процесу, які тут вбиваються в таблиці спеціально, яка потім підтягує всі ці дані до файла нашого обробки. Редактується вона тут по такому ось путі машини. Відкриваємо плазма, параметри процесу і ось цей файл. Для редагування нажимаємо на цей карандаш, відкривається файл Excel.
Excel, то есть. І тут ми вже редагуємо м, е, самі всі швидкостя, коли включається, коли відключається контроль висоти на определенном матеріалі індивідуально під кожен станок. Ось. Матеріал М С це метал. Ну, е, нержавійка С С. Під будь-який матеріал собі можна створити цю таблицю і нею користуватися. Зараз для наглядності покажу на приміру на на, на, на ось на саме перше, на нуль п'ять е, металі. Товщина металу нуль п'ять, е, різ тридцять ампер, швидкість подачі дві тисячі. Е, Це базова е, швидкість, вірніше. А швидкість подачі вже тут ось коректується. От тут е, у мене один і три сопла, то я зразу тут вкажу, що один, один кома п'ять зазор один точка п'ять, один точка п'ять, один точка п'ять, понятно, один точка п'ять, один точка п'ять. Є, це ширина різу. Тут вказується. Тут же зразу виставляється логічна одиниця і нуль. Це вмикання і вимикання контролера висоти. Тобто, ну, якщо на окружностях, то він вимикається, стоїть одиниця. Е, ну, на самих окружностях е, він повинен вимикатися, щоб він не тикався в метал. Так, що я тут ще можу підкоректувати? Так, сімдесят шість міліметрів окружність, тридцять вісім, дев'ятнадцять, шість і тридцять п'ять. Ну, хай так і остається. Це єдине, що швидкість. Навірно, треба більше трішки дати. двісті, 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 двісті. Ой, блін, це двадцять один вже. Так, есть. Тепер файл. Сохраняємо його. Запам'ятовуємо, що це у нас М С нуль п'ять тридцять ампер.
І тут е, на будь-який метал можна е, створити собі таку таблицю. Просто при... Зараз я зараз покажу, до речі, як вона працює. Так, сохранив я. Все, закриваємо. Все. Програма буде підтягувати, брати дані іменно з цієї таблиці. Можна тут поставити галочку і вручну увести ширину, роздільна здатність і швидкість, яка подачі. Ну, вона не буде працювати на окружностях, вона не буде призупинюватися на поворотах. В общем, не буде виконувати всіх тих функцій, які вона повинна виконувати. Тобто тут галочку вбираємо і тут у нас працюємо по цій таблиці. Далі що ж тут ще по настройках? Так, так, вывод. Дивимося, ще міліметри, файл вывода, N C файл. Папка вывода по умолчанию можна поміняти. Опції тут все так і лишається. Все, сохраняємо. Окей. Тепер можна закидати е, нашу деталь на обробку. Тобто беремо, е, нажимаємо цей значок. Ось. Изменение списка деталей, або можна на цей. Шукаємо нашу деталь, де вона у нас тест. Ось вона. Отак. Якщо натиснула на неї, тут вона о, з'явилася, значить, у нас все правильно з чертежом. Тепер просто беремо її сюди і перетягуємо на низ. Тепер тут знак. Клас не назначен написано. Тому що метал двадцять міліметрів автоматично підтягло, а клас ні. Дивимося, що у нас тут є. Є кількість деталей, можна вказати. Зараз будемо робити одну. Можна любе количество вказати. <clears throat> Головне, щоб воно властилось на лист. Далі ми вибираємо метал M S нуль п'ять. Ось наш метал. Клас тридцять ампер.
Тому що є нуль п'ять метал, можна різати тут з різними амперажами. І там можеш е, в цій табличці можна додати собі будь-який ампераж. Нас зараз цікавить именно це. Тут нічого не рухаємо, все таки лишаємо. Входи. Входи, виходи в деталь. Ну, це маленька деталь, маленькі окружності, то я тут можу і змінити його. Входи і виходи. Е, Натискаю на цей ось значок. Розвертаю на весь екран. Ось все. Це маленький дуже е- отвір. І якщо тут буде пробивка, то він, ну, він реально зайде сюди на, на, на наше тіло, на це. Ми зараз його трохи змістимо. Просто натискаю на нього. Тут по дугі ставлю лінія. Лінія. Окей. Там шість міліметрів, щоб десь з центра три міліметри. І примініть. Отак. Тепер він тут вріжеться, сюди поїде і так виїде. Ну і видно, тут зміниться вісім міліметрів. Теж дуга стоїть. Поставимо теж лінію. Окей. І теж, щоб з центра їхав, це чотири міліметри. Есть. І примінимо. Так, тут змінили, тут, ну, можна трішки додати, чотири поставив. Примініть. Так, він трішки одійшов. Угу. Тепер тут же ж в цьому меню можна включити імітацію. Подивитися, як воно все буде різатися. Так. Так, все. Закрить. Тут же ж можна змінити порядок різа, ну, поміняти. Тут же можна з- е, направлення, зі- ось, о, змінити траєкторію різу. М, В общем, в цьому меню можна багато чого поміняти. Так, вибираємо цей. Перевіряємо чотири, п'ять, три, чотири, п'ять. Ну, все таки є. Все. Вертаємося. Программа спрашивает внести изменения. Да. Все тут у нас есть. Заходимо на главний екран. Ось наша деталь. Щоб її закинути на цей, можна просто взяти і так затягнути.
Ось. А можна предоставити е, самому комп'ютеру, щоб він розклав автоматично. Ось він розклав. Це нажать на цю зелену. Так він бачить. Так, удаляємо. Тобто для автоматичної розкладки вибираємо цю зелену. Значить, автоматичний розклад. Нажимаємо все, і він його за... розкладає автоматично. Було б це якась кількість деталей, він теж його максимально так факту розложив би. Так, тут у нас є все. Тепер виводимо програму. Виводимо програму. Так, треба зразу на флешку, наверное. Щас. Так, флешка підключена. Сейчас я з неї все удалю. Удалить. Так. Есть. И сохраняем наш файл программы на флешку. Зразу. Пишемо його тест. Так. Сохраняємо. Далі, якщо е, програма записана правильно, то тут буде зелена така галочка. Це свідчить те, що у нас файл правильний. Е, Цей екран можна закрити, поставити тут галочку, і він не буде більше вискакувати. Як все програма правильна, вона просто буде зникати. А якщо неправильно, то буде появлятися тут надпись. Це закриваємо, витягуємо е, флешку і йдемо до станка. Да, до речі, зараз перевіримо, чи внеслися дані е, в процес з нашої таблиці. Відкриваємо флешку. Ось наш файл. Дивимося, да, бачите, він примінив. Ось перший круг з швидкістю тисяча двісті шістдесят ріже. Другий також, вони десь, десь приблизно однакові. Третій вже з меншою. І четвертий теж з такою. І ось п'ятий. Взагалі з маленький, це сам маленький круг. І контур вже ріже з швидкістю двісті.
Це е, ширина пропилу вводить. Все, сохранилося, можна витягувати флешки і йти тестувати.